Усім привіт! Сьогодні у нас буде дуже цікава тема. Ми будемо говорити про приведення, да, або перетворення типів. І давайте почнемо з чого? Невеличкий кусочок буде теорії. Почнемо ми з чого? З типів даних. Да? Тобто питання буде у нас сьогодні, як воно все перетворюється. Значить, на екрані у нас представлені типи даних, які є у Java. Це тип byte, short, int, long, float, double, boolean і char. З попередніх уроків нам вже відомо, да, що кожен тип даних має якусь свою розмірність у бітах, у байтах і має змогу всередині в собі зберігати якийсь набір чисел. Переходимо Data type. Значить, які потрібно основні речі запам'ятати, що існує автоматичне перетворення типів та приведення типів. Якщо казати про автоматичне перетворення типів, то це такий процес, коли дані одного типу присвоюються змінній іншого типу. Тобто, коли у вас є змінна типу byte, а їй ви хочете присвоїти значення типу int. Ну, це такий як приклад невеличкий. Ми на практиці це ще розберемось на прикладах. Так, що ще можна сказати? Автоматичне розширююче перетворення типів можливо тоді, коли виконуються дві умови. Це тоді, коли обидва типи є сумісними, і довжина типу змінної більше довжини типу даних. Тобто, коли я вам казав, що якщо присвоїти змінні типу byte значення типу int, да, то це буде таке приведення типів, яке не буде автоматичним. Тобто автоматичним буде ситуація тоді, коли ми відпрацьовуємо, наприклад, з числовим типом і діємо по певній алгоритмиці підходу, що якщо у вас є змінна типу int і якимось чином, да, у вас там посередництвом або обчислювання, або ще щось, ви їй призначаєте значення типу byte або short, то це допустимо, і з цими даними ніяких додаткових дій не потрібно робити. Тобто воно автоматично зайде в тип int. Якщо проводити аналогію, то це можна <clears throat> сказати, що якщо тут розмірність, да, одна якась ємність, так, і в цю ємність можливо покласти щось, да, дані розміром цієї ємності, цього об'єму. І цей об'єм, да, ми можемо покласти у цю ємність, у цю ємність і так далі. Тобто можемо покласти. Так само ми можемо short, да, тип, що дані типу short покласти у ємність типу int, і все це буде проходити автоматично, тобто буде як виконуватися оці дві умови, тобто обидва типи будуть сумісні, і довжина типу змінної більше довжини типу даних, які ми хочемо туди покласти. Значить, числові типи даних сумісні один з одним. Да? Це якщо казати про числові типи, тобто у нас типи даних, згадаємо, вони є цілочисленні і типи даних з плаваючою точкою. Ці типи даних, вони сумісні між собою, тобто оцей весь набір. Так, також цілочисельні типи даних сумісні з типом даних з плаваючою точкою, про що ми тільки що і сказали. Значить, автоматичного перетворення немає між char та boolean, тому що boolean – це у нас true-false, char – це набір символів. І автоматичного перетворення немає між числовим типом та char, да, або між числовим типом та boolean. Так, що стосується автоматичного перетворення типів, або як його ще можуть назвати неявним перетворенням, то воно здійснюється ось по такому маршруту зліва направо. Значить, пояснення до цієї міні-схемки таке, що, наприклад, да, тип даних int настільки великий, що може зберігати усі допустимі значення типу byte, тому ніякого явного приведення типів в такій ситуації не потрібно. Теж можна сказати, що у int автоматично можуть бути приведені і все, що зліва від int, да, тобто і в тому числі і short, Тільки тут не short, а char. Ось. І сюди може бути до int приведено автоматично дані типу short і дані типу byte. Якщо йти далі, то для змінної типу long можливо використання і автоматичне приведення кожного з цих типів. Ну і так далі, да, закінчуючи double. Так, що стосується приведення несумісних типів. Так, зараз я загляну. Так, що у нас тут по кастингу? Так, це якраз будуть приклади, пов'язані з приведенням несумісних типів. Значить, якщо потрібно більший тип, да, то тип даних більшого розміру, запихнути у менший тип, то автоматично от по цьому маршруту приведення вже не відбудеться, да, не можна такого зробити. І для цього буде використовуватися так зване звужуюче перетворення. Тобто ми, наприклад, тип int, оцей, да, хочемо покласти у змінну типу byte. І для виконання такого перетворення ми застосуємо вже приведення, тобто явне перетворення типів. Записується це отаким чином, тобто в дужках указується byte, це той тип, до якого нам потрібно звузити наш тип, да, нашої змінної x, і ми її таким чином звужуємо до типу byte. Так, що ще можна сказати? Якщо ми значення з плаваючою точкою, тобто float або double, да, будемо присвоювати цілочисельному типу, то станеться укорочення, буде відкинута дробна частина числа. Тобто у нас, якщо ми значення float, к приміру, 10,5 будемо присвоювати змінній типу int, то в змінній типу int залишиться тільки 10, тому що це тип цілочисельний, там не допускаються дробні частини. Добре, переходимо до прикладу. Це у нас приклад, який нам покаже, як відбувається приведення типів. Що у нас є? Зараз розберемо. У нас є змінна b типу byte, змінна i типу int, double, змінна d типу double. Кожна з них, ну, тут вже ініціалізація пройшла, да, тобто ми призначили вже якісь значення, тут цілочисельне значення, тут у нас значення з комою, тобто є якась дробна частина.
І тип byte без ініціалізації поки що, але вже ми її об'явили. Значить, що тут буде? Я ось це поки закоментую, щоб воно нам не заважало поки що, але ми потім використаємо цей приклад, щоб деякі речі пояснити. У першому блоці, да, що ми тут робимо? Ми намагаємося привести або скастити інтове значення, тобто значення і 128, до байтової змінної b. То ми 128 хочемо призначити оцій змінній b. І ми робимо таке присвоєння, тобто b дорівнює в дужках byte вказуємо, да, до якого типу ми хочемо привести цей тип. І указуємо, що ми будемо проводити значення змінної і. Виводимо, так, у нас буде інформація про і і інформація про байтову b. Давайте запустимо одразу, щоб вже бачити результат і довго не чекати. Ось. Тобто це у нас відпрацював оцей блочок. Casting int i to byte b. І бачимо, що у нас є деякий нюанс. Так, у нас інтове значення змінної i дорівнює 128. А коли ми це 128 призначили і скастували до значення байтового типу, то в нас воно перетворилось у мінус 128. Це все тому, що ми намагаємося велике значення, так, великий тип впихнути у малий тип. І виходить, що діапазон значень, який є у байтах, так, він складається від мінус 128 до 127. Ну, не 128, тому що там ще 0 як додатнє число вважається, тобто інтервал такий. А діапазон інта від мінус 2 мільярдів з хвостом до плюс 2 мільярдів з хвостом. І що відбувається? Якщо ми згадаємо, так, як у нас приклад байту, тобто у нього є ось 8 біт, і у нього як обчислення починається. Тобто 0 – це у нього всі нулі. Далі одиничка – це одиничка. Потім, коли двієчка, він її вже зберігає у двох комірках пам'яті. 1, 0, виходить комбінація, 1, 1 – це вже трієчка і так далі. Тобто у нього потихеньку заповнюються оці от комірки, і кожна комірка зберігає у собі якесь значення.
Коли ж ми, ну, набір оцих всіх значень, так, він може зберігати ось в цьому інтервалі числа. І коли ми туди запихуємо значення дуже велике, так, тобто ми запихнули 128, відбувається усічення, так, і він те наше велике значення, він його перетворює в якесь із значень цього інтервалу, бо більше він не може в собі зберігати. На прикладі воно буде видно, як це працює. Це ми привели 128. Так, тобто, якщо ми 127 тут примінимо, то, звичайно, 127 воно допустиме, і для байтового типу змінної таке значення воно вмістиме, тобто воно може його зберігати. Далі у нас приклад, коли буде відкинута дробна частина, да, тобто ми кастуємо значення змінної d типу double в значення інтове. І ми таким же чином, приміняючи, да, дужки і значення int, до якого ми хочемо привести нашу змінну d, ось, і виводимо також ці змінні. Тобто у нас double d було 400,7, і зараз воно, коли перетворилося у інтове значення, воно вже виглядає як 400, тому що інтове значення — це цілочисленний тип даних. Відкинута дробна частина. Наступний приклад, коли ми кастуємо double D в байтову B. Тут буде в нас речі вже мало того, що воно <laughs> буде усічене, так, значення, тому що його потрібно в маленький тип запихнути, так ще й буде відсічена дробна частина, тому що байт теж це тип цілочисельний. І що ми будемо мати? Значить, підхід той же самий, в дужках до типу байт ми приводимо double змінну, значення double. Так, і що у нас тут приписано? Буде відкинута дробна частина та виконане ділення по модулю на розмірність типу байт 256. 256, тому що інтервал мінус 128 до 127, він і містить 256 значень. І воно його скастувало таким чином, тобто число 400,07, воно спочатку перетворилося у число 400 цілочисельне, а потім ще й і перетворене на 112 для того, щоб його вмістити в тип байт. І для цього, щоб зрозуміти, як же воно працює, я розкоментую Оцю частину, щоб розуміти, да, чому так виходить. Тобто у нас був приклад з тим, як включається такий счётчик, да, і у нас оці байти, біти, вірніше, заповнюються з тим, як збільшується наше число. Запускаємо нашу програму. Тут ми якраз і побачимо, чому мінус 112, чому 400 перетворилося у мінус 112, а також чому 128 перетворилося у мінус 128. І бачимо, що у нас є зліва інтове значення, так, тобто у нас тут розмірність дозволяє нам зберігати велику кількість чисел. І справа, праворуч у нас буде байтовий тип відпрацьовувати. Наш цикл, що він робить? Він від 0 до 258 буде видавати нам значення, буде з кожним кроком додавати одиничку і буде виводити цей крок у інтовому значенні, так, тому що ось це інтове об'ява інтової локальної зміни виконується. І байтове значення, тобто ми тут примусово приводимо до байтового значення цей йод. Дивимось, тобто у нас int 0, byte 0, 5, 5, 6, 6. Так буде діяти до тих пір, поки ми, ось зараз ми дивимось, дивимось, 100, 101, все у нас збігається, то вони йдуть синхронно, поки не доходять до числа 127. 127, як ми пам'ятаємо, це порогове значення для типу байт. І далі, що відбувається? Для інта рахунок продовжується далі, збільшується на одиницю, тому що тип int може собі дозволити зберігати велику кількість чисел. Але байтовий тип не може цього собі дозволити, і він доходить до 127. Далі у нього виконується перетворення, він відкидується до початку свого інтервалу, до мінус 128, і далі вже рахує, то на кожен плюс у інта, плюс одиничку, він вже просто починає свою роботу з мінус 128. І далі йде, йде, йде. То якщо у нас було число 128 для інта, то для байта воно вже перетворилося в мінус 128. Якщо ж ми будемо говорити про 400, зараз подивимось, до 400 не дійшло, але щоб ви розуміли принцип. Так, давайте до 127.
Рухаємося далі, 128, доходимо до 256, так? Ми доходимо до нуля для байту, від від'ємного його значення до нуля. Коли int у нас приймає значення 256, байт приймає значення 0. Від 0 до 0 для байта int займав від 0 до 256 значення. І далі починається все спочатку. Int продовжує наращувати свої значення 257, а байт починає, ну, вже від 0 до одинички. І ось так він циклічно повторюється, повторюється. Все відбувається в залежності від того, наскільки буде велике число. Для, получається, нашого числа 400 у нас байт в своєму цьому повторюючому циклі приймає значення мінус 112. Якщо ми тут 400 ці відзначимо, давайте запустимо, хай відпрацює. Тут, да, закінчилось, тому що умова в мене стоїть менше 400, ну, 400 не включено, ну, 399 у нас мінус 113, і коли буде плюс 1 для інта, це буде 400, а для байта це буде мінус 113 плюс одиничка мінус 112. Ось такий у нас така магія виходить. Так, добре. Це те, що стосується автоматичного. Ну, тут ми не розглядували автоматичне приведення, тут ми приведення таке явне застосували. І у нас ще є невеличкий кусочок, так, просування типів у виразах. Про просування типів у виразах мається на увазі, що ми можемо у якихось обчислюваних виразах, наприклад, у цьому класі, коли ми щось обчислюємо, коли у нас вже B1 помножити на B2, розділити на B3, тобто це вже у нас якісь вирази. І тут перетворення типів може здійснювати теж у виразах. Так, що у нас тут є з такого, що треба запам'ятати, що при обчисленнях у Java тип кожного операнда byte, short і char автоматично просувається до типу int. Тобто, якщо ви <clears throat> починаєте брати змінну типу byte, помножати на змінну типу short, то у вас уже весь цей вираз, він автоматично становиться типом int. Це треба пам'ятати. І стосовно правила просування типів, значить, спочатку усі значення byte, short, char просуваються до типу int. Якщо один з операндів відноситься до типу long у вашому виразі, то і увесь вираз просувається до типу long. Ось, бачите, тобто все рухається зліва направо. Якщо якийсь з операндів float, то весь вираз до float приводиться. І якщо один з операндів double, то і весь вираз теж просувається до double. Дивимось, як це відбувається тут, що у нас дано, що знайти. Значить, дано в нас тут три байтові змінні B1, B2, B3, 20, 30, 50 їм значення. І інтова змінна і, яка є результатом обчислення цього виразу. Тобто, коли, ну, по-перше, що ми бачимо? Що інтове значення і тут ніяких компіляційних помилок не видає нам, тому що B1 помножити на B2, одразу цей вираз вже становиться виразом int. От. І якщо ще його і на B3, воно, ну, не суперечить, результат обчислення вже буде інтовий. Так, що тут указано? B1 помножити на B2 це 600, це більше за діапазон для байт, так, тому що там у нас до 127 додаткові числа. Але помилок немає, тому що відбувається автопросування до int. Так, із-за цього вираз у нас, так, ось це вже становиться інтом і не відбувається ось цього зациклення і приведення до типу байт примусового. Так, що ми бачимо? Що у нас тут результат 12, ми 600 ділимо на 50 і получаємо 12 значення. Вивели наше інтове значення int. Так, далі приклад. Так, якщо ми будемо намагатися присвоїти результат обчислення байтовій змінній, то буде помилка. Що мається на увазі? У нас є байтова змінна B4 дорівнює 100. Значить, якщо ми будемо, я оце от розблокую, да, ми байтову змінну B4 беремо її і помножаємо на 2. Тобто вона перетворюється у нас у 100 помножити на 2 200. Це більше, ніж поріг для байтової змінної в 127. Ось, і ми маємо компіляційну помилку, да, тому що required type, тобто Затребуваний тип byte, а нам забезпечується тип int, тому що відбувається у нас множення, та, і результат цього виразу — це вже інтове значення. Тобто нам потрібно тут створити явне кастування. І ось це явне кастування, воно приведено тут, тобто ми до B4 байтового типу приміняємо цю підхід, да, в дужках byte, і результат цього виразу ми кастуємо до B4. Дивимося, що це у нас буде мінус 56. А все відбувається так, як ми це в попередньому виразі прикладі дивились. Тобто у нас виконується зациклення по діапазону байт, так, і там вже відповідає значенню 200 значення мінус 56 типу байт. Далі в нас вираз трохи складніший. У нас тут буде набір такий з байтового значення B5 50, char C, це у нас буде літера C, short S 512, інтове значення I5 20 тисяч, float F 5.45 F, F дописуємо, тому щоб воно не подумало, що це double, і double D 0,5. Що ми робимо? Ми виконуємо ну, обчислення результату, тобто ми перемножуємо так F, float і byte, int і char, double і short, перемножаємо все. І із-за того, що у нас одною зі складових є double, наш result буде також double. І ми його і вивели. Тобто у нас result буде ось це значення double result 1 980 588,5. Але якщо ми будемо окремим чином виконувати обчислення кожного з ось цих складових, так, нашого фінального виразу, ми спочатку перемножимо f помножено на b5, і тут приміточка float and byte, комбінація, да? Тобто ми знаємо, що зліва направо у нас вся ця штука повинна перетворитися у float. Тому 272,5, да, ми маємо тут float. Наступний вираз, ми інтове значення і char у нас повинно перетворитися в інтове значення. І ми бачимо, що тут у нас цілочисленне значення.
Без ком. І останнє, це коли ми double and short комбінуємо, то в даному випадку все буде приведено до типу double 256,0. Якщо б це було у нас цілочислене тип, да, то цієї частини б тут би не було. Ось такі основні нюанси по роботі з типами даних, по їх кастуванню або, як можна, автоматичному перетворенню типів та приведенню типів. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал і до наступних уроків.